А зараз я хочу приділити увагу одній з послуг DeltaBANK, яка обов'язково стане вам у нагоді. Гроші готівкою. Безліч щоденних питань ми вирішуємо за допомогою готівки. І часом її просто не вистачає. Якщо вам потрібна велика сума грошей на конкретну покупку, не варто хвилюватися. Достатньо звернутися до DeltaBANK і взяти простий кредит «GOTIVOCHKA». Це швидкий кредит, без застави, на будь-які ваші цілі. Із кредитом «GOTIVOCHKA» ви отримуєте свободу вибору і самі вирішуєте, на що витрачати гроші. Це може бути зміна гардеробу, давно омріяна туристична подорож, придбання необхідної техніки, меблів чи посуду. Або ж гроші можуть знадобитися на заплановані чи незаплановані родинні події, весілля, народження дитини, ремонт оселі, медичні послуги чи будь-що інше. І як каже DeltaBANK, GOTIVOCHKA наша, фантазія ваша. Отримуйте гроші швидко та просто і втілюйте ваші мрії.